Друзі, добрий придобрий всім ранок. Зараз на годиннику без 15 7 ранку, а я готую сніданок. Зараз покажу я вам, що я готую. <laughs> Мені таке подобається. Ось, дивіться, жарю картошечку з кожушками. Це дрібненька картошка. От, цей год нема чого сильно шикувати, бо картошки. І це така дуже смачна і корисна картопелька. От, і цибульки ось зараз туди додам. Ріжу свої гарні помідори обов'язково. От, зараз огірочки ще почищу. І далі вам все покажу. Так, друзі, ну як я вам і казала, починаю я сепарувати молоко. Ось налила повну каструлю, щоб воно грілося. Ще на столі стоїть молоко, бутилі зараз буду перемивати. Ще воно стоять два бутилі, і ще в холодильнику стоїть у мене молоко. Томат ніхто не виніс, не було, коли чоловік вчора бетонірував, я вам показувала. От, а в мене болить нога, я по ступенькам у погріб не ходила. Ну, в общем, а працювати треба, готуватися на базар треба, молочко треба переробляти. Ну, мені з ногою вже легше, слава Богу. Мазю мажу. От. Дочка мені заказала бандаж на коліно, буду носити бандаж. Ну, в общем, отакі справи. Тепер тільки не знаю, коли я його дочекаюся, бо внучка ж, я вам казала, захворіла. Отакі, друзі, справи. В общем, працюю. Зараз буду собирати цей сепаратор. От, мити, перемивати бутилі, поки нагріється молоко. В общем, ні одної минути зря не проводю. Поки робиться те, я починаю друге робити. Чоловік погнав коровку вже на пасовище. Потім прийде, поїде по кабаки, нарубає кукурузи, привезе і поїде в центр по посилки, бо прийшли з Китаю посилки. От. Потім покажу вам там, що я назамовляла. Ну, все, що треба, замовила. Так що, друзі, такі справи. Дуже хотіла давно роз'ємну форму пекти торти. Та диви, ну якось ставлю посередині, а воно все одно. А, отак треба повернути. От. Замовила оце ж там на Тему у нас скидки хороші, коли перший раз замовляєш товар. То це ж я замовила наушники собі, бо там мені чоловік, цей, що доктор приїжджає з Олександрії, він мені на Viber скинув звукові вібрації, які треба слухати по 15-20 хвилин у день, і вони лікують, він сказав. Ну, будемо пробувати. Ось. І Заказала триммер собі, я вам вже розказувала, бо внучки приїхали, менша внучка, і мені поламала. <laughs> То я заказала новий. Там трошки, звісно, він більший, з деякими насадками. Ну, в общем, побачимо. Все вам покажу, розкажу. Так що, друзі, чекаємо, бо вже посилка прийшла ще 3 дні назад, все нема як поїхати. В мене оце ж больна нога, я не поїду, а чоловікові не було коли. Сьогодні він пообіцяв, що поїде. Ну, добре. Продовжую я працювати. Всім всього самого найкращого. Ну, ось я почала вже оттоплювати творожок. Подивіться, який гарний, це в мене жирний. А сюди я приготувала, буде нежирний творожок у мене. Зараз отоплюється, бо я трошки попутала. Два відьорка стоїть у мене з жирним і два стояла з нежирним. А я світ не включила і висипала в каструлю нежирний творог. Ну нічого, зараз оттоплю нежирний, потім оттоплю знову жирний. Бо це один оттопила, він уже стікає. Так що так, друзі, та й включила вже світло, бо думаю, воно то так і видно, а бачите, перепутала. От. Ось ще ціла каструля обрату скисла. Зараз буду далі робити нежирний творог. А в відьорках оце стоїть жирне молоко. Так що працюємо. Все, творожок, і оце він коли швидше нагрівається края каструлі, ось отут. То я потім отак акуратненько від країв і отак в серединку перекладываю. Бо вже люди дзвонять, коли буде творог. Кажу, завтра буде творог. Так що жінка вже я вам сказала, завтра вже питають мене за свіжий творог. Завтра позвоню, він вже якраз приготовиться і прийде по творожок. От. Завтра ж це ж до мене з Олександрії приїде теж чоловік, а в неділю знову поїдемо на базар. У мене цей раз дуже багато замовлень на ряжанку. Я у Фейсбуці в групі в Новопражській виставила об'яву, і люди назвонили мені цілу кучу. Ну нічого, кажу чоловікові, скоро буду готувати одну тільки ряжанку. От. Ну, нічого, що ти зробиш? Дякую, що вони в мене купують, дуже їм благодарна. От, сьогодні оце ж чоловік попросив у мене попереді, дай мені рулета сирного. Розрізали, і сьогодні я останній кусочок з кофем доїла. Його можна хоч так їсти, хоч з помідорами, хоч, ну, він там же з чесничком. І з кофем даже, друзі, дуже добре. <laughs> От, так що Буде тільки прохолода, так як хто хоче, всім повисилаю. Тільки дала б добро пошта. От я людям висилала сир, то ніхто нічого не провіряв на Укрпошті. Ви пишете за Нову пошту, так, у нас в Новій Празі теж не дають таке висилати. І прям страшне. Хоча ви бачили, а, ви ж не бачили, це я людям показувала, чи на відео показувала, не пам'ятаю. І у мене є спеціальні термопакети, я в термопакети їх роблю. І це саме, і так відсилала, але не дозволяють у нас теж на Новій пошті. Все провіряють, все, ти що, страшне. Хоча воно, дочка живе в Знам'янці, ніхто нічого не провіряє. Новою поштою, звісно, було б швидше. Воно швидше ж приходить за Укрпошту. А так прийшлось мені висилати експрес-поштою. Ну, ви знаєте, експрес-поштою все одно дешевше, ніж Новою поштою. Я за посилочки за сир заплатила за кожну по 60 гривень. Так що, друзі, якось так. <laughs> Ну, добре, працюємо. Ще вам не розповіла за ці ж посилки, що прийшли мені з Китаю. Вони розділили мій товар на дві посилочки. І от я чоловікові написала і штрих-коди, і все, він поїхав, дала паспорт. Він поїхав на велику, привозить одну тільки посилку. Кажу, що таке, а друга де? Не знаю, вона подивилася, а ми попереді замовляли якийсь там товар, і, в общем, він нам не підійшов, і ми відправили його назад. Вона каже, це та посилка, що відправили назад. Я кажу, та не може бути, тому що вони відправлені з одного міста. Я зі Львова, ну, нам з Китаю посилки йдуть через Львів. Я дзвоню до неї, кажу, Наташа, це ж на почті, що таке? Чого ви не дали йому другу посилку? А вона, ну, кажу, давай провіримо через комп'ютер. А вона каже, давайте. Набрала весь код. Так, є посилка, але вона трошки неправильна, ваша фамілія написана. Я кажу, добре, Наташа. Але ж не комусь прийшла смс, а на мій телефон на цю посилку. Вона, ну да, треба з паспортом. А я кажу, він же ж був з паспортом з моїм же. Ну да, ми вас знаємо. Ну добре, завтра почтарка буде приносити, завтра почтарка, мов, вам принесе. Я кажу, хорошо. Завтра якраз ми будемо получати пенсію, бабуся і я, так що хай принесе. Ну, в общем, якось так, розібралися. Так що завтра получу і другу посилку, тоді вже вам покажу, що мені прийшло з Китаю. Так ось жіночка привезла м'ясо, рибу, зараз буду її варити в автоклаві. Творог весь уже перетопила, отоплюється. Чоловік пішов по коровку, перемила його всі інструменти. Так, перемила, помила тачку, ось, бо він возив пісок і отсів і все. Ну, отак він тут площадочку таку вже зробив.
Класно. Так що діло двигається. Потихеньку, поманеньку, але діло продвигається. Зараз він уже у нас темніє. От зараз уже раніше темніє. Раніше. От, корови забираємо раніше. От таке, бачите, в нас все було це забетоніроване в дворі, було красиво, гарно колись. Ну, з годами воно все портиться, тим більше їздимо ж машиною. Якось так, друзі. Я ж вам повторююсь, хотіли зробити плитку, але ця війна перекреслила усе. То хоч трошки отам зробимо, то в дворі під навісом, щоб було нам як не по грязюці порхатися. А тут він трошки підремонтує ці ями, чи як, не знаю, щось він казав. Та так і буде. Завтра вже треба йти знову собирати помідори, бо вже заканчуються ті, що їсти. От, побачу, скільки я насобираю. Бо і на той город треба йти, до кавунів подивитися. Десь немає ще з коровкою. От. Так що такі, друзі, справи. На дворі нема ніде нікого. Щось там балака далеко аж. Жіночка. Думала, йде вже з корови, але ні, немає ще. Кури вже сідають на сідало. Це він загородив стулами, щоб корова туди не влізла, тачкою, стулами ось. От, бо гараж відкритий, там він воно зробив, щоб не залізла корова. Зараз прийде оце її така каструля нержавійка, вона водичку тут поп'є. Я накришила воно вже їй кабачка на вечір, на ранок. От, так що, друзі, якось так. Тепер у мене грандіозна робота ще вичистити у курятнику. От, вивезти туди до гною, де ми вивозимо гній. І тоді переселити курчат, бо їх уже бідним тісно у тій будочці отого там. Так що, друзі, такі справи. Ця яблуня в нас цей год знову вся в яблуках, воно красних. Падалиця падає на низ. Що собираємо коровці? Треба визбирати ті гнилі, винести десь на город. Удобрення буде. Під яблуні, кажуть, нельзя залишати. Бо там всякі черв'ячки, кури вже посідали, можна закрити. Треба. Так, городик мій досихає. Воно привіз кабаків, бачите, сушуться на сонці, бо вони так швидко попортяться, попсуються. А так вони полежуть, як на сонці, попідсихають, і коровка поїсть. Ото в кінці городу треба, тут він, бачите, лівіше за сінником майже викосив, вивіз траву, а там воно вверху, ото ж де стоїть зелене, то треба ще косити, то все амброзія.
Оце ж так ми думали, будемо все літо косити корівці траву. Ага, не так робиться, <laughs> як хочеться. Ну, що зробиш? І так, слава Богу, считай, на городах усе є. Все ми поїли, все, що садили, а то тільки квіти були паршиві. Ну нічого, соберу. Головне, що є семена. Соберу насіння і на той год знову будемо сіяти. Як доживемо, і все буде добре. От. Все, курей я закрила, курчата довго сідають. Воно вони ще бігають, докльовують. Оце там я їм тру кабак, обмішую з дертею, варю картоплю їм. В общем, поки є що їм їсти. Зерно поки, пшеницю поки поекономимо. Виноград у дворі там уже геть поспів, синій висить, а тут, дивіться, дві грони ще геть зелені. <laughs> Третя воно. От, треба буде обривати, я не хочу сюди його далі пускати. Друзі, добрий-придобрий вечір. Наконец-то я до вас добралася. Зараз уже начало 11 вечора. Так що буду вам відповідати на ваші запитання. Перше-наперше, дякую, що ви вітали мене там із святом. Сьогодні день прапора нашої України, нашої країни. Так що всіх і я вітаю. Там я в спільноті виставляла привітання всім, хто читав, а хто і ні. Так що я теж всіх вітаю. Завтра буде День Незалежності. От, також свято в нашій державі. Так, ви питали в мене, значить, рецепт баклажанів. Зараз я десь тут все записала. Так, значить, 1 кілограм баклажанів, 1 кілограм болгарського перцю, зелень петрушки, чеснок 4-5 зубчиків, якщо крупний, якщо мелкий, ну більше, хто любить більше чеснику, ложить більше. І дочка моя мені нагадала, що ще треба моркви по-корейськи натерти. Ну, хочете тріть, хочете не тріть, не ложіть моркви, робіть тільки з перцем і з зеленню. Ну, з морквою буде краще, і колір буде красивий, ну і буде добре, смачне. Значить, баклажани режем до 1 сантиметра завтовшки. Ну, тут я писала до 1 сантиметра. Поняла, кружочками ріжемо. От. Тоді, значить, маринад робимо. 350 грамм воды, 1 столовая ложка соли, 2 столовые ложки цукру, 3 столовые ложки оцету. Кипить вода. Положить все, размешать, прокипятить 2 минуты и поставить охлаждаться. А тим часом ми займемося баклажанами. Значить, що ми робимо? На сковорідку трошки олії і смажимо тільки, щоб вони, не треба їх до золотистості смажити. Головне, щоб вони стали м'якими. З одної сторони, тоді з другої перевертаєте і смажите. Олії багато не додавайте, бо вони сильно впитують олію. Так, тоді, значить, їх охладите. І перець болгарський нарізати соломкою. Ну, так, на четверо ріжете, якщо величенький, і ріжете соломкою. Чесник на чеснокодавку із петрушкою разом отак хорошенько розтовкти, щоб воно, ну, якби смішалося. От. І тоді, значить, що ми робимо? Беремо якусь чи каструльку, чи в лоточок, складаємо слой баклажан, слой перчику і слой часнику з петрушечкою. Знову слой баклажан, слой перчику болгарського і петрушечку з цим, з часничком, поки все закінчиться. Тоді заливаєте охлажденим цим маринадом, трошки якийсь гньотик поставте невеликий і ставите в холодильник. І на слідуючий день смакуєте, дуже смачно. А ще один рецепт, якщо ви не хочете на олії смажити баклажани, то, значить так, нарізали баклажани, посолили трошки, перемішали хорошо, тоді туди олійки, цей, теж, ну, з ложку дві перемішали і викладаєте на лист, пергаментну бумагу вистелили і на лист виклали, і в духовку на 20 минут. Значить, щоб вони теж м'які, щоб не засмажувались, поробились м'які. Так само і перець ложите теж на листик, смазати зверху олією, пензликом. І так само у духовку на 15 минут, щоб тільки шкурочка потім легко обчищалася, обчистити ті перці і так само складаєте все слоями. От. Тоді перець буде м'який, то ви його так поріжте произвольно, не именно соломкою. От. Ну, а моркву хто хоче додає, хто хоче не додає. Ми робили з морквою, тут дуже гарно і дуже смачно. От. І так само робите такий розсіл, як я сказала, і заливаєте, і ставите в холодильник, і на другий день споживаєте. Дуже смачно, дуже. Так, ну про баклажани вроді я розказала. Все зрозуміли. Так, тепер ось ми з дочкою, дочка купила слив, хоче зробити сацебелі. Я не знаю, робили ви такий соус, дуже смачний. Значить, тут рецепт такий: на кіло 200 слив. Ну, я молола на м'ясорубці сливи. А дочка каже, що в кінці потім перебиває блендером. Ну, не у всіх же є блендер, правильно? А м'ясорубка, я думаю, є в кожної хазяйки. В общем, сливи перемололи на м'ясорубці. Тоді сіль 1 столова ложка ложите, цукор 1 склянка, вода 50 грам. Проварить це все 20 хвилин. Тоді додаєте часнику одну головку, Перець червоний мелитий пол чайної ложечки, гіркий. Ну, це червоний мелений перець гіркий. Гвоздика 3 штучки ложите. Ну, її меленої немає, якби була мелена, то хорошо було. І пачечка хмелі сунелі туди висипаєте. І це все ще прокип'ятить 5 хвилин. Ну, це все вложили туди, всі спеції, і ще 5 минут потім прокип'ятили. І тоді вже після того додати 1 столову ложку оцту і закатати в пропарені баночки півлітрові. Я оце так закривала. Дуже добре. Такий соус добрий. Я оце його, як пекла зимою піци, і на піцу намазувала, і так до всього, до м'яса, до пельменів, ну, до чого хочете. Просто з хлібом даже поїсти дуже смачно. Такий вам ще рецепт. Так, тут ви запитуєте ще мене за тушонку. Скільки коштує тушонка? Ну, варка в автоклаві в мене коштує 150 гривень. Тобто люди приносять мені вже банки з содержимим, уже закатані під кришку. Я їм розказую, скільки накладати, скільки чого, риби чи м'яса, там, ну, що хотять. І 24 полулітрових баночки в мене влазить в автоклав, або 10 літрових. Це коштує 150 гривень зварити в автоклаві. Бо не у всіх же є автоклав. От. Ну, люди просять, я роблю. Якусь копійку і зароблю на цьому. Так, а питаєте, там жіночка одна питає, який же в нас автоклав. Перший автоклав, ну, ми вже давно-давно його купили. Був зроблений саморобний. Ми купили його на ринку по об'явленню, я в газеті вичитала в нас в Олександрії. Зроблений був з балона, з газового. Одрізаний, теж туди влазило в мене. Ну, туди в мене влазила 21 півлітрова баночка або 10 літрових. От. Ну, він дуже важкий був. Він такий був важкий. От, що як набереш води, а ми дурні такі, накладали баночки, тоді піднімали з баночками. От, а тоді наливали вже, бо я на газу варю, на газу вже наливали воду. А зараз ми трошки не так робимо. Ми ставимо автоклав, тоді ставимо туди баночки, і тоді наливаємо воду. В общем, а це ми купили вже, ну як, теж люди роблять, заказували через інтернет, тільки з нержавейки, з обичного желіза, і він набагато легший, ніж оцей з балона. Там сам балон важущий, там же ж сильно товсті стіни. То ми задоволені ним, варимо. От, дуже хорошо. Ну, у кого є гроші, купуйте цей з нержавейки, ще лучше. <laughs> Є різні. Якщо для себе, для цього, то можна менший купити. Зайдіть у інтернет, у гуглі, погугліть, і там знайдіть автоклави, вам там вискоче куча-прикуча. І подивитесь, які ціни на них, і все-все подивитесь. Ну, в общем, ми підбирали під себе, бо ми робимо людям. От, люди платять нам гроші, і щоб нормальна була вмістимість. Хоча можна варити ж і менше, не именно 24 банки півлітрових, там можна менше. Ось сьогодні я варю 13 баночок людині. Напополам. І вона мені каже, а можна риби трохи і трохи м'яса? Я кажу, та без різниці. <laughs> Вони ж все одно не перемішаються між собою. Ну, якось оце так. От. Тут одна жіночка написала, що для чого заморачуватися, мов, з закваскою на хліб, як у магазині зараз продається хліб на закваски. Знаєте, що я вам скажу? Во-первых, я не дуже довіряю там, що пишуть у магазині. Понятно? І не дуже я хочу їсти оте магазинне, з чого воно там зроблене і як. Я знаю, як я дома зробила свою закваску, сама спекла, замісила, я все бачу, як я роблю, і тоді з задоволенням я їм. Єдине, цей ми хліб у магазині купуємо зараз літом, це український. Він такий плотний, як був при совєт... ну, як раніше, ще при Союзі, так сказати, як тоді був по ГОСТу хліб. По ГОСТу робили хліб. А зараз же ж ніякого ГОСТу нема. Хто що наворочить, то те й пече. Ну, в общем, от такі, друзі, справи. Ото його пухкий хліб. Ось я, допустим, торгувала в центрі, жінка одна там, ой, побіжу, там кіоски у нас хліб продають, побіжу очередь займати. Я кажу, а що там такий смачний хліб продають, що ви аж очередь займаєте? А вона каже, да, там привозять ще й соціальний. Я кажу, а, ну так ви по соціальній очередь займаєте. Ну, да, так, пожимала плечами. Ну, понятно, такий батон, як ото батон називається формою такий хліб, 10 гривень. Ну, от люди бігуть, його купують. Ну, знаєте, кожному своє. Я не кажу, ми не багачі. І, ну, такий хліб я їсти не хочу. І все. Так що це таке моє мнення. Кому дуже заморочливо пекти хліб, не печіть, я ж нікого не заставляю. А я люблю цим ділом займатися і люблю, коли мене чоловік хвалить, що дуже добрий і гарний хліб я спекла. Так що, друзі, кожному свою. <laughs> Ви мене розпитали про закваску, я розповіла. Кому потрібно, той буде робити і пекти. А кому не потрібно, той купить в магазині і буде смакувати і таким хлібушком. Так що, друзі, кожному своє. От. А і ще ви пишете, що електрика подорожчала, але в мене духовка газова. Я печу в газовій духовці. От.
Так що, ну, якось оце так. У мене була велика така електродуховка, та дали бабусі, вона якраз дощі йшли поза той год, по-моєму. І ми дали їй сушити кабачки з цих, як же ви там називали, бачите, в нас оце кабаки називають. Як же я забула, <laughs> як ви написали. Ну ладно, не в тому суть. В общем, насіння, оте семечки кабаку, із кабака. І вона ж сушила, і дали їй духовку, і вона включила в кухні, і ушла, забула. В неї рядом живе моя кума, і в неї з кухні окно виходить прямо до бабусі в двір. І її чоловік побачив, що валує дим з кухні. Та прибігли, виключили, а вже стекло вилетіло, в общем, згоріла духовка. Ну, я нею дуже й не користувалася, а користуюся оце газовою духовкою, мені подобається, я все печу в ній. Так що такі, друзі, справи. От, сьогодні в нас опять була спека, але потім піднявся такий вітер. Ну, я зараз дуже по вулиці, сьогодні, правда, ходила до бабусі туди, у погрібі достала вже останню стару картошку, вже поприбирала там, позамітала в неї в погрібі. Все, порядок, ждем на копання картошки. <laughs> Будемо заново заносити картоплю. От, а ту картоплю стару вже доварю курям, та на цьому і кончиться. Вже тоді покопаємо, та може яка буде там дрібна. Хоча я оце ж бачили, сьогодні вранці жарила картошку, то дрібна картошка. Я оце крупну виберу, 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 приготую, остається дрібна. От, я беру її в миску, хорошо, в нескольких водах, отако прямо руками і хорошо, аж до чистої, до чистої води, поки вимию. От, вимила, тоді оце ж ріжу прямо з кожушками. Так, мені подобається, і ми з чоловіком дуже смакуємо. І з цибулькою так само туди потім нарізаю цибульку, перчику туди, сольки, та за уші не оттянеш, смакота. Так що, друзі, готуйте і ви таку картопельку. Так, ну все, вже пізно, треба лягати відпочивати. Я буду з вами прощатися. До побачення. Всім на добраніч. Ну, це мені на добраніч, а ви то будете завтра дивитися це відео. Ну, всього вам найкращого бажаю. Всім здоров'я, всім терпіння, всім нам. І всього самого найкращого. До завтра, до завтрашнього свята, до побачення. Всім всього найкращого.